Мої вітання, дорогі друзі! У цьому відео я розповім вам основну інформацію щодо гуманітарної допомоги після отримання тимчасового захисту в Чеській Республіці. Метою гуманітарної допомоги є допомога на початку вашого перебування в Чехії та забезпечення основних життєвих потреб. Місячний розмір гуманітарної допомоги залежить від того, в якому місці перебування в Чехії ви будете звертатися за нею після надання тимчасового захисту. За перші шість місяців це п'ять тисяч крон на особу, включаючи дітей. З сьомого календарного місяця грає роль і вік заявника. Для дітей віком до вісімнадцяти років місячний розмір гуманітарної допомоги становить три тисячі триста двадцять чеських крон. А для іноземців віком від вісімнадцяти років це сума чотири тисячі шістсот двадцять чеських крон. Ну а тепер більш детально, як саме отримати гуманітарну допомогу. Отже, оформити гуманітарну допомогу можна в електронному вигляді або особисто в центрі зайнятості за місцем проживання. Якщо ви хочете подати заявку на першу виплату гуманітарної допомоги, ви повинні пред'явити свій паспорт і одночасно підтвердити, що ви перебуваєте на території Чеської Республіки на підставі цього наданого вам тимчасового захисту. Для того, щоб управління праці Чеської Республіки виплатило вам гуманітарну допомогу якнайшвидше, вам необхідно відкрити банківський рахунок у Чеській Республіці. Тепер, що стосується електронного подавання. Якщо у вас є рахунок у Чеському банку і одночасно є електронна ідентифікація громадянина, у більшості випадків вам не потрібно особисто йти до контактного офісу управління праці Чеської Республіки, оскільки ви легко можете подати заяву в електронному вигляді за допомогою звичайного мобільного додатку. Ви повинні ввести в заявку свій паспорт і підтвердити наявність тимчасового захисту. Якщо ж у вас немає електронної ідентифікації громадянина, у вас є можливість встановити електронний ключ у найближчому робочому місці Czech Point. Він потрібен для електронного подання заявки. Ну тепер стосовно паперової форми заяви. Якщо ви не бажаєте використовувати електронне подання, ви повинні подати паперову версію заявки. Заява завжди заповнюється латиницею з дотриманням правил транслітерації. Паперова заява та її подача є безкоштовними. Якщо ви живете в Празі, для особистого подання створено спеціальний офіс Центру зайнятості за адресою Чеськоліпська, чотириста двадцять один, дроб один, Прага дев'ять, Просек. Дістатися до місця роботи можна на метро, станція Стріжков, або автобусом до зупинки Сідліще Просек. Ну і на кінець інформація про другі та наступні виплати гуманітарної допомоги.
У разі запиту на другу гуманітарну допомогу та наступні, на додаток до вище зазначеного потрібна заява про те, чи є у вас робота в Чехії, чи є у вас фінансові ресурси, або чи потрібно покривати витрати на житло за календарний місяць, у якому ви звернулися за гуманітарною допомогою. Якщо у вас є, звичайно, робота, то додайте обов'язково це до заяви. Трудовий договір. Ідеально підтвердити суму місячної орендованої плати дійсним договором оренди. На підставі даних документів Бюро праці Чеської Республіки оцінить усі факти та розмір гуманітарної допомоги.